Вітаю глядачів каналу Київ двадцять чотири, я поет-сатирик Юрко Космина і це «Сарказм у стовпчик» – римований огляд найдивніших подій тижня. Якщо коментувати новини прозою уже не сила, вам саме сюди. У ворожому підмосковному тилу гарненько побахкало. Злетів у повітря великий артилерійський арсенал у Владимирській області за якихось шістдесят кілометрів від столиці. Як традиційно для таких випадків повідомило російське Міноборони, переживати московитам нема чого, адже їхні військові, як завжди, підірвали себе самі. За офіційною версією, бавовна сталася через класичні загоряння та детонацію завдяки черговим дебілам із лав російської армії, які в оточенні тисяч тонн вибухівки знову занехтували технікою безпеки. Загоряння, детонація, роздовбайство. Російська класика. Адже ще в двадцять другому році російське Міноборони чесало це ж і про потоплення крейсера «Москва», і про вибухи російських літаків на аеродромі в Саках. Більше трьох років тягнеться війна, а в російської армії і досі на думці одне – якби довести росіянам, що її вони мають боятися значно більше, ніж армії української. Бо з українських дронів, може, і не кожен долетить до артскладу під Москвою, а от із дебілів російської армії хоч один та сигарету об ящик динаміту забичкує. Під звуки запальної дискотеки бавовняних ритмічних звіздюлів вела безжальна техніка безпеки нерівний бій із військом москалів. Уперто в ціль не йшли ракети наші повз влучне П П О свинособак, та знов бичок технічки тьоті Маші спікірував відкритий бензобак. Не знала втрат Москва від наших дронів, збивала їх за сотні й сотні миль, та вкотре десь зварили плов з патронів сержант Ахмед і рядовий Раміль. Не той бавовну робить на Росії, хто з України дрони запуска, а хто в авіаційнім керосині хотів друзям пожарить шашлика. Куди не плюнь, в яке із возгораній, задимлень, детонацій і хлопків нема ніяких зовнішніх стараній, суцільна карма власних дураків. Склади, порти, штаби, аеродроми, ракетні шахти крейсера «Москва» нервово курять українські дрони, коли себе Росія підрива. Бо в тому й є Москви імперська велич, щоб не від наших вигребти ракет, а вірити, що боцман дід Валеріч по п'яні кинув в грубку взрив пакет.
Тож хай щодня гордяться московити від звістки, що московській солдатві вдалося під Москвою склад спалити на зло Вкраїні й на добро Москві. Зі смертю папи римського Франциска прокинулися наймістичніші таргани в головах світових конспірологів. Адже саме його фанати кінця світу вважали таємничим Петром Римлянином із пророцтва про пап, останнім папою світу цього, після правління якого гаплик Риму і страшний суд решті планети. Утім, після того, як кінця світу за правління Франциска не сталося, почала набувати популярність інша версія, що Франциск був папою не фінальним, а півфінальним. Розрахунки помилилися, і кінець світу запланований уже на наступного папу. Тим паче, що й у рейтингах букмекерів щодо виборів папи зараз лідирує саме Петро, кардинал П'єтро Паролін. Чи той це Петро, і чи той Петро взагалі не Петро, і чи існує той Петро, чи вже ні, чи ще й зовсім не народився? І чи можна зупинити кінець світу, зупинивши Петра?
Лос Петро, Джон Уік.
Є над чим подумати мільйонам конспірологів планети, поки їм не підкинуть нову, ще залізнішу дату апокаліпсису. Із Ватикану, читаючи звістку, тішились слідчі й пили опера. В справі кінця християнського світу теж встановилась причетність Петра. Хоч і не грянув іще апокаліпсис, та зрозуміти вже зараз пора. Рано чи пізно в усьому покаятись мусить Петро і ніхто, крім Петра. Зветься в миру він Петром, Володимиром, може Франциском чи може Павлом? Хочеш, щоб людство за тиждень не вимерло, йди і шукай, а не щолкай таблом. А щоби пошуки йшли ефективно, є в нас лайфхаків фірмових відро. Вліпимо санкцій усім превентивно, і хай доведуть, що вони не Петро. Найупоротіша великодня новина долинула до нас із російського міста Казань. У столиці місцевої республіки Татарстан у Страсну п'ятницю відбулося судове засідання у справі громадянина Ісуса Христоса. Свої попередні тюремні вироки за розбій, грабежі та крадіжку зі зломом Ісус Петрович Христос отримував іще під іншим іменем – А от після того, як змінив паспорт, потрапив під суд уже за любов до ближніх, до сорока п'яти мігрантів, яких сорокап'ятирічний рецидивіст фіктивно прописав у власній квартирі. Сам громадянин Ісус у Страсну п'ятницю до пілатів Московського райсуду Казані завбачливо не з'явився, тож суддя постановила притягти його на наступне засідання силоміць. Бо розіпнути в Росії, звісно, завжди знайдуть кого, але ж тут ще й Біблія зобов'язує. Плотожерно всміхаючись в вуса, без найменших душевних терзань обложили лягаві Ісуса в татарстанському місті Казань. Правовая свідомість Месії не вникала в земну суєту. П'ята ходка світила в Росії гражданину Ісусу Христу. Чи розбій, чи грабіж, чи крадіжки, чи мігрантів вписати полтос. Ні на мить зі слизької доріжки московицький не сходив Христос. Розкривалась за справою справа, швидко повнився вироків стос. По судимостях ніби й Варавва, а у паспорт поглянеш – Христос. Не змогли кримінальні спокуси повз Ісусову душу пройти, бо такі вже в Росії Ісуси. Хрінь тут водяться інші хрести.